Запобігли поширенню вогню. У центрі Івано-Франківська рятувальники оперативно ліквідували пожежу на даху торгового центру. Задимлення покрівлі виникло по обіді. На місці встановили, що вогонь охопив ліфтову шахту п'ятиповерхової будівлі ТЦ. Ліквідовували займання 25 рятувальників та 9 одиниць техніки.
До місця події оперативно було направлено пожежно-рятувальні підрозділи двох частин, а також групу рятувальних робіт та чергову зміну оперативно-координаційного центру. О 13:23 рятувальники оперативно локалізували пожежу на площі 60 метрів квадратних, не допустили поширення вогню на більшу площу і вже о 13:50 пожежу вдалося ліквідувати.
Постраждалих на місці не виявили, а причину пожежі наразі встановлюють фахівці.
Одна людина загинула, ще двоє травмувались. На Прикарпатті 39-річна водійка скоїла смертельну аварію. ДТП трапилось у Заболотівській громаді. Правоохоронці з'ясували, що жінка не обрала безпечну швидкість та проявила неуважність на дорозі.
Опісля допустили з'їзд із проїжджої частини дороги у кювет, де автомобіль перекинувся. У результаті ДТП 71-річна пасажирка легковика загинула на місці події. Травмованих керманичку та ще одну пасажирку 1990 року народження, мешканку Коломийщини, доставили до лікарняного закладу. Водійка твереза. Слідчими відділу розслідувань злочинів у сфері транспорту Головного управління Нацполіції Івано-Франківської області внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами, що спричинило смерть потерпілого.
Прикарпатські правоохоронці закликають усіх учасників дорожнього руху неухильно дотримуватись ПДР, обирати безпечну швидкість та дистанцію.
210 FPV-дронів відправилися до 7 різних підрозділів ЗСУ. Місто передало чергову партію вкрай необхідних безпілотників військовослужбовцям. Ці очі в небі, як їх називають фронтовики, стануть ще одним інструментом для захисту життів наших воїнів та ефективного знищення ворога. Це стало можливим завдяки реалізації проєктів бюджету участі Івано-Франківської міської ради.
Це 210 FPV-дронів на 7 дюймів. Сьогодні 7 підрозділів Збройних сил України отримають ці дрони. А саме це підрозділи 12-ї бригади Азову, це 3 батальйони 10-ї гірсько-штурмової бригади, 109-й, 108-й та 8-й батальйон. Це, звісно, наші сили територіальної оборони 102-га бригада, а також 56-та мотопіхотна бригада. Тому кожен з підрозділів уже з нетерпінням чекає, адже ми зараз бачимо, що відбувається на фронті, наступ ворога на всіх ділянках.
З 82 ініціатив, що будуть реалізовані, 42 проєкти повністю присвячені захисникам і профінансовані без традиційного голосування. Це рішення значно прискорює та спрощує надання необхідної допомоги на фронт. Деякі з цих військових проєктів, як от передача FPV-дронів, уже успішно втілені в життя. Ділиться враженнями від реалізації проєкту один із авторів Василь Ткачук.
Дякую за те, що ми Мали змогу взяти дрони ці і передати хлопцям для виконання, скажімо так, невідкладної справи, тому що зараз, ну, на даний момент треба їм, ну, допомагати. Перший раз у цьому проєкті беремо участь. Але все, ну, дякую Богу, все успішно, все, ну, добре. 500 тисяч гривень. 500 тисяч гривень.
Військовослужбовці переконані, FPV-дрони на фронті є надважливими. Кожен переданий безпілотник – це чиєсь врятоване життя, а кожне його влучне попадання – знищений ворог.
Важливість FPV-дронів в умовах сучасної війни переоцінити неможливо. Тобто і те, що надходження цих засобів відбувається абсолютно з різних джерел, і від органів місцевого самоврядування, і від волонтерів, іноземних фондів, від наших партнерів з-за кордону і всередині, то саме це дає нам можливість втримувати умовно паритет на полі бою.
З бюджету участі міської ради передається для потреб нашої 102-ї окремої бригади ТРО 30 FPV-дронів, які будуть робити запальну роботу на нашому запорізькому напрямку. Вони, скоріше за все, будуть використовуватися як дрони камікадзе і будуть доставляти дуже вибухові подарунки нашим ворогам.
Міський голова наголошує, кожен проєкт, який допомагає військовим, отримує повну підтримку від міста. Прикладом цього є чергова передана допомога.
Бачите, чергова поставка дронів, що є дуже важливо для наших військових. Тому тішимося, що маємо можливість допомагати, і хлопці отримують те, що найнеобхідніше. І дякую всім, хто подав проекти, тому що дуже важливо, що люди не байдужі, що подавали, що цікавилися, і громада підтримала.
Віталія Коч, Андрій Аргара, телеканал 402.
Комплексна турбота про захисників. У Франківську діє низка ініціатив для військовослужбовців, ветеранів, родин загиблих та демобілізованих військових. Про доступні можливості та напрями допомоги під час брифінгу розповів заступник міського голови Юрій Гапончук.
У нас працює єдине вікно у центрі надання адміністративних послуг за адресою Незалежності 9, де надаються послуги учасникам АТО ООС, захисникам, захисницям та членам загиблих, безвісті зниклих. Також рішенням Івано-Франківської міської ради від 30.04.25 про внесення змін у рішення міської ради від 26.11.2020 зі змінами утворено управління супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб Івано-Франківської міської ради, до складу якого входить і інформаційно-комунікаційний відділ та відділ супроводу.
Діють у місті ветеранські простори, дім воїна, центр на вулиці Курбаса та освітній хаб при профтехліцеї. Тут ветерани отримують соціальну, юридичну, психологічну підтримку, проходять навчання та перекваліфікацію. Окрім цього, для військових та їхніх родин передбачена низка інших видів допомоги на лікування, амуніцію для відновлення та реабілітації, на оплату житлово-комунальних послуг. Поступово Івано-Франківську впроваджують ветеранський спорт.
Долучаємо ветеранів Івано-Франківської територіальної громади до занять спортом, адаптивними видами спорту, такі як і стрільба з лука, проводимо різні змагання В місті Івано-Франківську вже провели цього року з більярду, з стрільби з пневматичної гвинтівки. Також прийняли стипендії за 24 рік таких ветеранів, які приймали участь у міжнародних змаганнях, їх є 4, і цього року щомісяця ветерани отримують стипендії.
У пріоритеті й доступність. Цього року за кошти з міської казни запланували ремонтні роботи на 14 об'єктах, 12 із них уже завершено.
Зупинка громадського транспорту на вулиці Мазепи, 42, зупинка громадського транспорту на вулиці Івана Павла, 19, зупинка громадського транспорту на вулиці Івасюка, 28, тротуар на Тарнавського, відновлення покриття пішохідних доріжок та влаштування елементів доступності біля будинків на вулиці Паркова, 4-8, відновлення покриття тротуару та влаштування понижень на вулиці Вовчинецькій, 198.
Наразі у розробці ще три проєкти з покращення доступності. Діана Висоцька, Віталій Маглаці, телеканал 402.
Боротися, допоки кожен захисник не повернеться додому. У Франківську відбулась акція-нагадування про військовополонених та безвісти зниклих. Під стінами драматичного театру зібрались усі небайдужі та ті, хто досі чекає найрідніших. Валентина Дудчак – мати безвісти зниклого Тараса Дєвічева. Її син у вересні 2022-го добровольцем пішов на війну та служив у 3-й штурмовій. 11 листопада 2023 року виїхав на бойове завдання та не повернувся.
10-го син поїхав на виїзд, сказав, що 12-го вже буде вдома. На 2 дня вони поїхали. Ну, 12-го ми не дочекалися від нього дзвінка, а 14-го нам вже прийшло сповіщення, що він зник безвісті.
Вже 20 місяців вважається безвісти зниклим і Андрій Панчишин. Однак рідні не втрачають надії та продовжують пошуки.
Прийшло нам сповіщення, правда, син перед тим, як ішов на позицію, дзвонив, сказав, що 5 днів його не буде, тому що вони пішли на позицію, 5 днів він не буде на зв'язку. Але прийшло 5 днів, 7 днів. Ми дзвонили, його вже телефон не відповідав. І аж тоді, це було 22 жовтня, аж 28-го нам із ТЦК СП приїхали і сказали, що він пропав безвісті.
Підтримали акцію актори Франківського драмтеатру. Заслужений артист України Олексій Гнатковський каже, кожен має долучатися до таких акцій, а не чекати, поки це зроблять інші.
Часто ми говоримо і бачимо навколо, що, напевно, всі забули або змирилися. Існує така думка в суспільстві, побутує, що суспільство втомилося від війни. Насправді, по людях, які тут зібралися, я бачу, що суспільство не втомилося. І є якісь винятки, але це тільки винятки. Суспільство наше З'єднане, згуртоване. І, власне, нам треба говорити кожен день для себе, відповідати, чи ми сьогодні, це справа особиста, твоїм прикладом за тобою підуть. Не чекати від когось, а робити самому.
Акція стала частиною відкриття Українського шекспірівського фестивалю, адже це ще одна нагода вкотре нагадати світу про жахіття війни, каже директор Франківського драмтеатру Ростислав Держипільський.
Нашою метою для того, щоб вступити в шекспірівську мережу, було те, аби використати цю дуже престижну європейську світову платформу, аби говорити, аби кричати на весь світ про ту жахливу війну, яка сьогодні відбувається у центрі Європи, про ту московицьку орду, яка прийшла на нашу землю, яка плюндрує наші землі, будинки, вбиває наших найкращих синів і доньок.
Хлопці багато що розказують, коли повертаються з полону. І ми розуміємо, що такі акції, вони надзвичайно важливі. І до тих пір, поки всі наші хлопці і дівчата не повернуться, такі акції мають відбуватися.
Акція-нагадування відбувається щонеділі на різних локаціях Івано-Франківська. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал 402. Місце, де турбота про довкілля поєднується з освітою, діалогом і практичними діями. В Івано-Франківську запрацював оновлений освітній екопростір «RE:space».
Обов'язково ми приймаємо три види макулатури і розсортовуємо на три види сировини: паперовий мікс, офісний папір і гофрокартон, оскільки чому ми розсортовуємо? Тому що кожен вид сировини має свою вартість.
Простір для сортування відходів діє вже 4 роки, однак із часом його вирішили розширити. Сюди охочі безкоштовно можуть приносити сміття різних видів для переробки. Олена з Ракова приїхала з Калуша. Там вона працює у приватній компанії, що сортує відходи та привозить у RE:space. Каже, така ініціатива потрібна у кожному місті, аби екосвідомих людей ставало більше.
Так як тут відбувається сортування вторсировини, це є дуже цінним для того, щоб зменшувати кількість відходів на сміттєзвалищах, для того, щоб зробити нашу планету чистішою, так, для того, щоб зробити наших людей свідомішими у даному питанні, тому що вони проводять не тільки так, тобто створили простір для того, щоб сортувати вторсировину, а й вони створили простір для того, щоб розвивати екосвідомість людей.
Над оновленням простору працювали майже півроку. Зробили ремонт, облаштували місце для проведення майстер-класів та дитячий куток, каже керівниця освітнього напряму ГО «Нуль відходів Івано-Франківськ» Тамара Кундельська.
Зараз ми розширили майже на 20 метрів квадратних площі простору. В тій частині, де ви бачите, знаходилося складські приміщення. Ми зробили ремонт, додали можливість проводити лекції з мультимедійним екраном, з мультимедійним проектором, комп'ютером, місцями для того, щоб можна було сидіти і Проводити майстер-класи, особливо з вторинної сировини. І крім того, в нас створений невеликий дитячий куточок, оскільки до нас часто приходять з сім'ями для того, щоб сортувати. І ми хотіли, щоб це комфортно було як для батьків, які безпосередньо сортують, так і для дітей, які приходять разом з батьками до цього простору.
Екопростір працює на території промприладу. Приносити сюди відходи можна щосуботи з 11 до 17. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал 402.
Масштабна спецоперація на Прикарпатті затримала організовану злочинну групу. Фігуранти займались збутом особливо небезпечних психотропних речовин та вимаганням коштів. Крім того, вони незаконно позбавили волі людину під час воєнного стану.
В ході масштабної спецоперації поліцейські Івано-Франківщини затримали небезпечну злочинну групу, яка займалася збутом особливо небезпечних психотропних речовин, вимаганням коштів.
Зловмисники вимагали в одного з мешканців Прикарпаття вигаданий борг. Після його відмови сплачувати, фігуранти застосували до нього фізичну силу, а потім утримували потерпілого у квартирі проти волі. У помешканні зловмисників правоохоронці провели 13 обшуків.
Вилучили близько 130 грамів психотропної речовини альфа-ПВП, мобільні телефони, банківські картки, пристрої для вживання наркотиків, електронні ваги, чорнові записи щодо збуту, кастет та інші речові докази. За цінами чорного ринку вартість вилученого становить близько 100 тисяч гривень. Усе направлено на експертизу. Усіх причетних до протиправної діяльності поліцейські затримали у процесуальному порядку. Організатору та чотирьом його спільникам слідчі повідомили про підозри у вчиненні злочинів у складі ОЗГ за трьома статтями Кримінального кодексу України.
Суд обрав фігурантам запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Люся Грибик, Святослав Іванюк, телеканал 402.